Ну що, лицеміри, проголосували? Проголосували з такими: ми патріоти, тому ми, звичайно, один голос проти. Це мій голос. А всі інші зробили вигляд, ну як, це ж важливо, це ж великі патріоти. 357 голосів за, за, кругова порука, один одного прикриваєте і все це прикриваєте патріотизмом. Це все абсолютна ганьба. Це фіговий листочок, під яким ганьбище.
Щойно ми говорили про законопроект про оренду комунального житла. Насправді один регіонал з трибуни Верховної Ради заявив про те, що ті, хто проголосували проти продовження воєнного стану, зрадники.
Дмитро, що у вас з процедури?
Я зараз з процедури дам пропозицію. Я поясню, чому вона є. Зокрема, скажемо про те, що всі депутати його фракції проголосували "за". І поки він гадив на свою ж фракцію, називаючи їх зрадниками.
Виключіть мікрофон. Костюк ще раз з процедури. Будь ласка, Дмитро.
Тоді одразу озвучу пропозицію. Я ставлю на голосування Верховної Ради пропозицію про повернення прямих трансляцій Верховної Ради України. А тепер поясню чому. Тому що ми своєю забороною прямих трансляцій і ігноруванням того, що наші колеги порушують цю заборону, створили Шарія 2.0 прямо у Верховній Раді України, який поширює наративи Кремля в парламенті України. І послідовно, тут не відмовиш, так, послідовно виступає за інтереси Кремля. Спершу пропонує демобілізацію в такому форматі, що скорочує армію України до 100 тисяч, це фактично втрата фронту, втрата України.
Дякую. Пропозиція.
Потім він закликає українців не донатити на волонтерські організації.
Шановні.
А зараз він у Верховній Раді намагався зірвати проведення мобілізації і продовження воєнного стану.
Шановні колеги, я вашу пропозицію зрозумів. Пане Дмитре, виключіть мікрофон.
Прошу підтримати.
Пане Дмитре, дивіться, я просто... Зараз, одну секундочку, можна я відповім? Я можу відповісти, правда? Дякую. Дякую. Отак покажете вдома своїм. Добре? Отак от вдома покажете своїм. Я відповім, тому що у нас це питання регламентується не будь-яким рішенням в залі, а рішенням, яке заключено в постанові Верховної Ради. Тому ви як суб'єкт законодавчої ініціативи можете внести відповідну постанову, яка змінить те чи інше положення. Дякую.